Доброго дня, друзі! Мене звати Світлана. Зараз я включу слайди. Так, думаю, що слайди вже видно. Сьогодні я познайомлю вас з новою бонусно-накопичувальною програмою, яку запустили на нашій міжнародній площадці Lime Academy. Площадка працює в інтернеті 3,5 роки, постійно додаються нові IT-продукти, і з останньою бонусною програмою я вас зараз познайомлю. Не секрет, що люди багато часу проводять в інтернеті. Вони люблять грати в ігри і витрачають впусту свій час і не отримують від цього дохід. А наша площадка запустила тренажер гру, проводячи час, за якою людина може отримувати бонуси, а це додатковий дохід, причому в нових цифрових грошах, в криптовалюті біткоін. Тренажер гра підійде студентам, пенсіонерам, взагалі любій людині. Навіть якщо ви ніколи не були ні в яких проєктах, не працювали в маркетингах, то вам дається можливість навчитися опробувати програму, створити свою першу команду буквально з 2-3 чоловік, а запрошувати сюди дуже легко і почати заробляти не через тиждень чи через місяць, а буквально через пару годин. Ця гра буде приносити вам біткоїни. Це не просто гривні, долари чи євро, це цифрові гроші, цифрове золото біткоін. Його можна обміняти на любу грошову одиницю в будь-якій країні світу. Ну що, поїхали! У нас на площадці 7 бонусно-накопичувальних програм. І от останню, яку запустили, остання з них, це програма, яка називається Mini Lime. Вона дійсно є міні, вона дуже маленька по проходженню, там буквально є 3 рівні. І людина, яка вас запросила на цю тренажер-гру, вона дасть вам реферальне посилання, допоможе безкоштовно зареєструватися на нашій міжнародній площадці і завести в ваш кабінет 13 бітлайнів. По сьогоднішньому курсу біткоїна це десь 4, може 5 доларів. Вхід одноразовий в програму, і з другого, максимум з третього місця вам повертається сума за ваше бізнес-місце.
Я сказала 13 бітлаймів. Бітлайм – це внутрішня бонусна одиниця компанії, на якій працюють всі 8 програм, які тут є. Бітлайм прирівнюється до біткоїна. Один бітлайм – це 1 стотисячна біткоїна. При виводі грошей на гаманець нам приходять біткоїни. На площадці у нас є люди на сьогоднішній день вже з 80 країн світу. Відповідно, в кожного своя грошова одиниця в країні. І приходить багато людей, які взагалі ще не знають, не розуміють, що таке криптовалюта, і тут тільки починають навчатися. І от щоб не було путанини з нулями, бо у біткоїна після коми йде 8 нулів, то для зручності ввели внутрішню одиницю бітлайм. Все-таки легше сказати 13 бітлаймів, ніж говорити 0,13 біткоїна. Отже, активація програми Бітлайм становить 13 бітлаймів, з яких 3 піде на розвиток проекту, а 10 бітлаймів на купівлю бізнес-місця в першому рівні програми. Перший рівень – це семимісний модуль. На головне місце програма ставить вас. Бачите, ви стоїте вгорі, написано ваш логін. Ви на головному місці, і під вами 6 місць, які потрібно буде закрити. І зараз ми будемо дивитися, як закриваються ці місця. Ви запрошуєте Марію. Вона купує собі бізнес-місце за 10 бітлаймів, так само, як і ви. Потім ви запрошуєте Олега, і він також приносить 10 бітлаймів. Ваші 10, 10 бітлаймів Марії, 10 бітлаймів Олега підуть в перерозподіл тим партнерам, кому ви попали у виплатний ряд. А для вас виплатний ряд – це ось ці 4 місця, які зазначені цифрами 1, 2, 3 і 4. Тому при заповненні саме цих виплатних місць система буде розподіляти кошти відносно вас. І як тільки ви запросили третю людину, Іру, вона стає у виплатний ряд, перше місце виплатного ряду, і на ваш баланс в особистому кабінеті поступає 10 бітлаймів. Це якраз і є повернення ваших коштів, які ви заплатили за своє бізнес-місце в програмі MiniLime. 10 бітлаймів. І зверніть увагу, потрібно було запросити в програму лише 3 партнери. А якби у вас ще не було Олега, а Марія запросила Ірину, Марія запросила, а от Олега зараз заберемо, так, ніби його не було. То виходить, що Ірина попадає у перше місце виплатного ряду, і тоді вам вже приходить повернення оцих 10 бітлаймів, які ви заплатили за своє бізнес-місце. Тобто завдання першого рівня – повернути людині ті кошти, які вона заплатила. А далі вже працює алгоритм. Тепер ваші партнери будуть запрошувати для себе по 3 своїх партнери. І подивимося, що буде відбуватися далі. Наступний слайд. І от, наприклад, Марія запросила Оксану, яка теж купила собі бізнес-місце за 10 бітлаймів. І як тільки Оксана купила собі місце в програмі, в ту ж секунду всі ваші спонсори на 5 ліній вгору отримали по 2 бітлайма на свій баланс. Це називається партнерська або реферальна винагорода. Так само і ви отримаєте партнерську винагороду з кожного партнера на 5 ліній вже в глибину вашої партнерської мережі, коли буде закриватися рівень у ваших партнерів. Вони будуть стояти тоді ось тут зверху, де написано «Ви». У кожного з них такий самий рівень, і вони бачать під собою 6 місць, так само, як і ви бачите під собою 6 місць. Як тільки у них буде закриватися друге місце у виплатному ряду, так вам на баланс буде приходити 2 бітлайми партнерської винагороди. І коли Оксана буде закривати свій такий рівень, у вас також з'явиться партнерська винагорода 2 бітлайма, не дивлячись на те, що Оксану запросили не ви. Так ось саме 5 ліній партнерів в глибину вашої команди дадуть вам з другого виплатного місця вашого партнера в першому рівні 2 бітлайма на баланс. А далі Олег запрошує Юру і Вітю, які приходять також з сумою 10 бітлаймів. Ці дві суми по 10 бітлаймів накопичуються, вони формують оце накопичення 10 плюс 10 – 20 бітлаймів, за які система в автоматичному режимі переведе вас в наступний другий рівень, тобто купить вам місце в наступному другому рівні.
Коли ви перейдете в другий рівень, вам його також треба буде закривати. Запрошувати нових партнерів спеціально в другий рівень вже не потрібно. Ось ці партнери, яких ви запросили в перший рівень, вони так само закриють свій перший рівень і перейдуть за вами в другий рівень з сумою 20 бітлаймів, яку для них також накопичив і сформував алгоритм. Наприклад, ось стоїть Олег. Під ним два місця Юра і Вітя. У Олега такий самий семимісний перший рівень, як у кожного з нас. В своєму рівні ми завжди стоїмо вгорі, а під нами наші партнери. І тепер під Юрою і Вітєю повинно закритися по два місця. Ким вони закриються? Олег може запросити ще партнерів, а Юра і Вітя запросять своїх друзів. І таким чином 6 місць під Олегом закриються, і він перейде за вами в другий рівень. Так само аналогічно відбудеться закриття першого рівня у ваших партнерів, яких ви особисто запросили, у Марії і Ірини. І вони перейдуть за вами в другий рівень. А потім за ними в такому ж форматі перейдуть і їхні особисто запрошені партнери, коли закриють 6 місць свого першого рівня. Отже, в другому рівні місце в програмі коштує 20 бітлаймів. Вас автоматично сюди перевів алгоритм програми. Ви його вже не купували, ви з дому грошей більше не брали. Ми бачимо, що другий рівень має 4 місця. Головне місце на горі, його займаєте ви. За вами приходять ваші 3 партнери і попадають у виплатний ряд. Марія приносить 20 бітлаймів, і вони відразу попадають на ваш баланс. Це ваша виплата. Марія 20 бітлаймів, і як тільки вона сюди стала, ви одразу отримуєте на свій баланс 20 бітлаймів. Ваші партнери можуть приходити за вами в різному порядку. Хто з них перший закриє перший рівень, той і прийде за вами в другий рівень першим. Олег також приходить з сумою 20 бітлаймів. З них на 5 ліній вгору піде по 2 бітлайма вашим спонсорам. Це от 5 помножити на 2 буде 20 бітлаймів.
перепрошую, 10 бітлаймів – це спонсорська винагорода, партнерська винагорода. Так само і ви будете отримувати з 5 ліній, які під вами, по 2 бітлайма, коли ваші партнери будуть закривати цей другий рівень. Тобто, коли тут вгорі стоятиме Марія, чи Олег, чи Ірина, тоді ви будете отримувати по 2 бітлайма спонсорських. А коли під їх партнерами буде закриватися друге місце в цьому виплатному ряду, ви також отримаєте по 2 бітлайма. Тобто з 5 ліній в глибину за кожного партнера ви будете отримувати 2 бітлайма. Ну і з другого місця 10 бітлаймів з 20 було розподілено на ці спонсорські винагороди, а 10 бітлаймів залишається, і вони залишаються у вас до того часу, поки на останнє третє місце не прийде людина. От Ірина прийшла. Тоді 10 залишок плюс 20 Іриних накопичили 30, і система в автоматичному режимі купує вам місце в третьому рівні. І зверніть увагу, другий рівень ми закрили з трьома партнерами, яких ми особисто запросили ще в перший рівень. І так само і Марія зі своїми трьома партнерами закриє другий рівень і перейде за вами в третій. І так само всі інші партнери. Третій рівень. Кожен, хто прийде в третій рівень, він приносить 30 бітлаймів, ту суму, яку накопичив математичний алгоритм. В третьому рівні під вами всього 2 місця. І хто з ваших партнерів перший закриє другий рівень, той за вами прийде першим і в третій. Наприклад, першою прийшла Марія, і вона принесла 30 бітлаймів. З них, з цих 30, 10 бітлаймів йдуть на 5 ліній вгору. Це по 2 бітлайма вашим спонсорам. 10 бітлаймів йде на покупку клона для вас в перший рівень. Ви закінчуєте третій рівень, а система вже купує вам місце знову в першому рівні, щоб це нове місце знову пройшло оцей цикл з тими самими партнерами, і щоб знову і знову воно заробило. І це місце, коли прилетить в перший рівень, комусь з ваших партнерів воно допоможе закривати його перший рівень. І так буде постійно з третього рівня в перший рівень система буде посилати вам нове бізнес-місце, новий ваш клон, щоб це бізнес-місце знову заробляло вам гроші. Це така закальцовка в програмі.
Отже, із 30 бітлаймів було використано 20, а 10 залишилось на віртуальному рахунку. І як тільки Іра прийшла і принесла 30 бітлаймів, що відбувається? Сформувалося накопичення. 10 плюс 30 Іриних дорівнює 40. І ви отримали гроші на вивід. Ви можете запитати, а куди ж стане ваш третій партнер, Олег? Після того, як він закриє свій другий рівень, він попадає в вашу партнерську мережу в третьому рівні, чи під Марію, чи під Ірину. І це не страшно, не хвилюйтеся, тому що ми тут всі перемішуємося клонами і місцями, і одне одному таким чином допомагаємо. Тут це дуже добре. Ви закрили третій рівень з двома самими активними партнерами і таким чином отримали 40 бітлаймів на баланс. І ви зафіналили дану програму. В цій програмі Mini Lime ви побачили, як працюють різні рівні і по поверненню вкладених вами грошей, в першому рівні відразу вам повернулося, і по виплатам в кожному рівні, і по накопиченню, щоб автоматично переводити вас в наступний вищий рівень, і по клонам з третього рівня програма відправила вам в перший рівень ваше нове бізнес-місце, новий клон, який ви не купували. Це програма, алгоритм вам його відправив. Ви побачили в мініатюрі в програмі MiniLime те, що відбувається в наших інших 7 бонусно-накопичувальних програмах, які мають різну кількість рівнів від 5 до 17, і там уже, звичайно, великі доходи. Тому новачки на цих трьох рівнях потренуються, відчують на собі, як працює математичний алгоритм. Можливо, це зніме якийсь момент страху і недовіри у людей. Бо знаю, що багато людей були в різних інвестиційних проєктах, по незнанню попадали в хайпи і, на жаль, губили величезні гроші. Ми свої гроші повертаємо з другого, максимум з третього місця. Ви це вже побачили. Тому що завдання першого рівня усіх 8 бонусно-накопичувальних програм повернути людині ті кошти, за які вона купила собі бізнес-місце. На цей тренажер дуже доступний вхід. Я вже казала, 13 бітлаймів. По сьогоднішньому курсу біткоїна це десь порядка 250 гривень. Фактично, в кафе це філіжаночка кави і шматочок торта. Ну, погодьтеся, за 250 гривень за філіжаночку кави з тістечком, чому б не попробувати? Попийте каву і заробіть собі біткоїни.
І ще є один важливий момент. Вже відкрито говорять про те, що у світі економічна криза. Ми знаємо, що люба фіатна валюта країн іде до свого завершення. Фіатна гроші – це ті, які можна руками потрогати. В найближчий час світ перейде на цифрову валюту. І цьому треба вчитися. В нашому місті вже давно є криптообмінники. В великих супермаркетах у Фокстроті, наприклад, на касах висить великими буквами написано, що за товар можна розрахуватися криптовалютою. В деяких кафе, в ресторанах люди вже розраховуються цифровими грошима. І от перевага платформи Magic Lime Academy, міжнародної платформи, якраз в тому, що вона дає заробіток в бонусах, рівних криптовалюті біткоін. Це шикарна можливість студенту, пенсіонеру та взагалі для любої людини придбати, заробити собі тут частинку біткоїна в міні-лаймі і почати примножати його в інших наших 7 бонусно-накопичувальних програмах. На цьому тренажері, що ми розглянули, людина може навчитися створювати свою команду. І вже активні люди, з якими ви пройшли оці три рівня, і які побачили всі переваги, можуть сміливо йти в інші наші бонусно-накопичувальні програми, де заробітки зовсім інакші. От коротко пробіжуся я по цим програмам. Програма Lime, вона має 11 рівнів. Вона має 11 рівнів, вхід в неї коштує 40 бітлаймів або 0,304 біткоїна. По сьогоднішньому курсу це десь 11-12 доларів. Зайшовши по такій сумі, фінальна виплата буде 80 тисяч бітлаймів або 0,8 біткоїна. По сьогоднішньому курсу біткоїна це 21 тисяча 600 доларів. Проміжні виплати з рівня в рівень, поки йдете до останнього 11-го рівня, проміжні виплати складуть 0,28 біткоїна або 7560 доларів. Партнерська винагорода – це тільки за одного партнера. Якщо тільки у вас одна людина, один партнер, який йде слідом за вами з рівня в рівень, ви отримаєте 5392 бітлайма або 1455 доларів. І сумарно це весь заробіток, якщо порахувати, що ви заробите з рівня в рівень і на фіналі, то це 113 408 бітлаймів.
1,13 біткоїна або 30 500 доларів по сьогоднішньому курсу. Друга програма – це центральна наша програма, називається BitLime. Вона основна в нас, вона має 17 рівнів, вхід в неї 110 бітлаймів або 30 доларів по сьогоднішньому курсу. Фінальна виплата 33 біткоїна або 891 тисяча доларів. Проміжні виплати, коли ви переходите з рівня в рівень, йдучи до 17 рівня, ви ще проміжні виплати отримуєте. Це 1 864 256 бітлаймів або 18,6 біткоїна. По курсу біткоїна на сьогоднішній день це 502 тисячі доларів. Партнерська винагорода, якщо тільки один партнер у вас складе 4,4 біткоїна або 119 тисяч доларів. Ви будете получати за свого партнера на кожному рівні, починаючи з другого і до 17-го, на оцих от переходах з рівня в рівень за кожного партнера ви отримуєте свою винагороду. І сумарний заробіток по закінченню 17-го рівня, якщо сплюсувати фінальну виплату, проміжні і партнерську винагороду, то оце буде 56 біткоїнів або 1 512 тисяч доларів по сьогоднішньому курсу. Автопрограма – це є цільова програма. У нас всі дуже люблять цю програму, вона сама коротка, тут тільки 5 рівнів. Вона дуже цікава, тому що по закінченню автопрограми вам виплачується 3,64 біткоїна по закриттю останнього п'ятого рівня. І з цього моменту наступає 2 місяці, протягом яких ви повинні купити собі автомобіль з салону, не з рук, не старенький, а новий автомобіль з салону. Решта суми лишиться у вас. Машину ви можете купити в будь-якій країні світу, в будь-якому автосалоні, за любу ціну, люба марка, любий колір, все на ваш вибір. А решта залишиться у вас. Тут я вже сказала 5 рівнів, і на <clears throat> проміжних виплат тут немає, тому що дуже короткий термін, треба зібрати оці 3,64, щоб виплатити, але тут дуже хороші партнерські винагороди, вони складуть 0,6 біткоїна, якщо тільки у вас один партнер, і, відповідно, сумарно на виході ви получаєте 424 500 бітлаймів або 4,24 біткоїна. Це складе 114 480 доларів на сьогоднішній день.
Програма Lime 10, ми її ще називаємо програма DIM. Вона має 6 рівнів, вхід 2100 бітлаймів, це 0,21 біткоїна або 570 доларів на сьогоднішній день. На виході сумарний заробіток складе 13 біткоїнів. І програма Калейдоскоп 550 бітлаймів, 150 доларів вхід на неї, 7 рівнів має. І сумарний заробіток в кінці складе 1,61 біткоїна або 43 500 доларів. Автопрограма має під собою ще дві програми. Це автостандарт, а є ще автопреміум і автобізнес. Ось такі от наші програми, дуже коротко я вам про них розказала. Крім бонусно-накопичувальних програм, на площадці є курси з різних напрямків по фінансовій грамотності, по особистому росту, по криптовалюті, по вивченню іноземних мов і інші. Їх 180 всіх буде. І кожна людина може вибрати саме той напрямок, який їй цікавий. Ось так коротенько познайомила вас з цікавою, корисною і грошовою міжнародною площадкою, на якій зараз люди з 80 країн світу. Ми з вами віртуально розглянули алгоритм програми MiniLime, побачили, як він працює. І тепер пропоную вам активувати програму і на своєму досвіді пройти її, протестувати те, що ми з вами розібрали, тестувати роботу системи, тобто самого сайту, самої програми, і, звичайно, навчитися будувати команду, з якою можна буде йти в наступні програми, більш дохідні і заробляти нові гроші, цифрові гроші, біткоін. У нас вже сформувалася міцна команда, вона в нас міжнародна. Ми допомагаємо кожному новачку освоїтися в новому напрямку, і для нас дуже важливо, щоб нова людина швидко вийшла на високий результат. Ми зацікавлені одні в одних, навіть в паралельних структурах, бо ми всі тут, знаєте, отак перемішуємося клонами, бізнес-місцями у вищих рівнях і один одному допомагаємо своїми місцями швидше просуватися. Це вигідно кожній стороні.
Зверніться до тієї людини, яка дала вам посилання на це відео, і ми можемо вийти з вами індивідуально, чи на Zoom, чи в Skype, чи в Телеграмі, щоб познайомитися і більш детально пояснити і відповісти на ваші запитання. А якщо ви знайшли відео самі в Ютубі, то під відео є посилання на безкоштовну реєстрацію. До нових зустрічей на наступних наших навчаннях. Бажаю вам, щоб ваше життя було наповнене новими досягненнями, приємними фінансовими змінами. Бажаю всім нам миру і здоров'я. До нових зустрічей!